Всім привіт, ви на каналі Яна Сергіївна. І це вже сьома частина, як ми з вами розпаковуємо. Це мій скетчбук, не забувайте, це вже сьома частина, і ми вже ці колекції. Зараз оцей пакетик. Ой. Він, вибачте, але він порвався зараз. Порвався. Зараз ми вклеїмо. І давайте зараз, тому що тут у нас одна колекція і, і дуже швидко буде відео. А давайте зараз поглянемо мій скетчбук. Це не забувайте. Це наша перша колекція кохання. Це було в першій, другій і третій частині. Це смайлики. Було у друг... першій і другій частині. Це тапа лапка. Це було у другій, у першій і другій частині. У першій, другій і третій частині. Це я не пам'ятаю. Це теж не пам'ятаю. Це теж не пам'ятаю. А це сьома колекція, я пам'ятаю. Ну, всі, ну все, всім пока.